Привіт усім! Дуже багато українців, вже більше мільйона українців на території Польщі отримали статус УКР. І велика частина з них втрачає статус УКР по незнанню того, що то не можна, то не можна, або то потрібно зробити, щоб його не втратити. І сьогодні я про це розповім, тому рекомендую додивитися це відео до кінця, поставити лайк, зробити репост і, звичайно, прокоментувати. Ну, якщо ви не підписані на цей канал, то потрібно підписатися і увімкнути дзвіночок. Перед тим, як ми перейдемо до статуса УКР, ПЕСЕЛЬ УКР, М-Обиватель і які чинники можуть вплинути на його втрату, я попрошу всіх уважно послухати. Моя знайома Таня Пирч – це є волонтер, який допомагає нашим бійцям отримати те, що потрібно вже і негайно. Вчора відкрився збір на автомобіль для 103-ї ТРО. Вони стоять на харківському напрямку і їм зараз дуже потрібен автомобіль. Тому я всім, хто має можливість задонатити, прошу, в описі під відео є посилання на її Facebook-сторінку, є посилання на карту, на яку збираємо гроші. Це волонтер, з якою я знайомий ще зі школи, я її знаю багато років, тому я впевнений, що вона зробить так, щоб нашим бійцям полегшити відвоювати наші землі. Для тих, хто має можливість, донатьте, хто не має такої можливості, хоча б зробіть репост, поставте лайк, щоб більше людей про це дізналося. В описі під відео ви знайдете все потрібне, щоб допомогти нашим військовим. Кожного разу, коли приймається нова устава для українців, для біженців на території Польщі, є якісь певні зміни. Не завжди всі за цими змінами встигають. Нагадаю, що коли ви зараз перетинаєте кордон в сторону Польщі, ви ще не маєте статус УКР, але ви б хотіли його отримати, то після перетину кордону ви маєте 30 днів, щоб його отримати. Якщо ви цей термін перелімітите, тобто не вкладетеся в 30 днів, не подастеся, не отримаєте статус УКР, то ви вже потім його не зможете отримати. Те ж саме стосується тих людей, які вже мають статус УКР, але виїжджають за межі Польщі в сторону України чи за межі Польщі в сторону дальше Європи. І вони перебувають за межами Польщі більше ніж 30 днів. Якщо ви перебуваєте за межами Польщі більше ніж 30 днів, довше ніж 30 днів, ви втрачаєте також статус УКР. Тому кожен раз, коли ви виїжджаєте за межі Польщі, ви маєте право перебувати не довше ніж 30 днів, щоб не втратити статус УКР. Дуже багато запитань щодо печатки штампи в паспорті при виїзді з Польщі, при в'їзді в Польщу. Це одні ставлять, інші не ставлять. Коли є Дія ПЛ, статус УКР, його можуть не ставити, ту печатку можуть не ставити. Але Дуже багато людей, які вже втрачали статус УКР, пробували його відновити, стикалися з проблемами, що рекомендують все ж таки просити прикордонників ставити печатку як при виїзді, так і при в'їзді, навіть зі статусом УКР. Просто з печаткою в паспорті вам буде легше довести, що ви виїхали такого-то числа і в'їхали такого-то числа. Хоча не є проблемою, що й печатки не ставлять, тому що ваші біометричні дані є в базі і прикордонна служба бачить. Але досить часто трапляється ситуація, що сам статус УКР втрачається у зв'язку з тим, що там база злетіла, якісь помилки, щось там невідомо що робиться на їхніх сервісах і там тому подібне. І потім потрібно йти до ужонду, підтвердити, що ви в'їхали і виїхали вчасно, не перелімітили тих 30 днів, а у вас немає печатки. Ну і там піднімаються папери, пробивається по базі, дуже все довго. Якщо ж ви на кордоні попросите прикордонника і він поставиться з розумінням до вас, то вам буде простіше і легше прийти до ужонду, показати, що у вас є в'їзд і виїзд в межах допустимого, і буде набагато простіше ту чи іншу проблему вирішити. Є кілька основних причин, коли українські біженці, українці втрачають статус УКР. Перше – це виїзд за кордон Польщі довше, ніж на 30 днів. Дуже багато людей за це не слідкує, потім, я провтикав, провтикала, день, два, три, а немає різниці. Якщо ви цей термін протермінували, на жаль, але статус УКР втрачається, тому за цим потрібно слідкувати. Також дуже часто трапляється, що у вас є одні документи, ви робите інші документи. Тобто ви мали там, не знаю, старий паспорт, зробили новий паспорт, втратили паспорт, зробили новий. Або ще якісь інші документи робили, на які ви отримували статус УКР, завдяки яким ви отримували песель УКР. І коли ви робите нові документи, вам потрібно звернутися до ужонду і підтвердити, показати, що у вас є новий документ, будь ласка, внесіть зміни в базу, тому що попередній вже не дійсний і по ньому у вас втратиться статус УКР. Потрібно в базі виправити цю інформацію, і тоді ваш статус УКР не втратиться. Теж трапляються випадки, коли статус УКР втрачається у зв'язку з тим, що ви не відповідаєте на повідомлення ЗУСу, на листи ЗУСу, на дзвінки ЗУСу. Тобто ви отримуєте якусь там певну фінансову допомогу. ЗУС хоче перевірити, так воно, не так воно, скільки отримаєте, чи діти перебувають на території Польщі, чи ви перебуваєте на території Польщі. Бо якщо ви не перебуваєте на території Польщі і діти не перебувають на території Польщі, то ви не маєте права отримувати допомогу. ЗУС таким чином перевіряє, чи є громадяни України на території Польщі, які отримують ту чи іншу допомогу. Якщо, наприклад, до вас ЗУС телефонує, пише, чи там яким чином хоче з вами зв'язатися, а ви ігноруєте, не берете трубку, не відповідаєте, також можете втратити статус УКР. Тому це потрібно робити. Коли до вас телефонують з ЗУСу офіційно щось підтвердити, ви обов'язково мусите підняти трубочку, відписати і сказати, що так, я є, я тут, а чи там, можливо, вам прийдеться прийти до ЗУСу, теж таке можливо, вони можуть сказати, прийдіть, там треба якісь документи звірити, треба щось перевірити, це так само потрібно робити. І теж дуже популярне запитання від вас: якщо я отримаю там, не знаю, якусь допомогу в іншій країні, не в Польщі, а в Польщі в мене вже є статус УКР, чи я втрачаю в Польщі статус УКР, чи я можу десь в іншому місті отримати допомогу? Друзі, якщо ви отримуєте статус УКР і допомогу в Польщі, ви не маєте права отримувати допомогу в інших країнах. Якщо ви так зробите, наприклад, поїдете до Німеччини і там попросите допомоги, і вам там дадуть, то в Польщі вам потрібно буде повернути всі кошти, які Польща вам виділила. Тому, якщо ви плануєте переїхати в іншу країну, то ви тут, на території Польщі, мали би відмовитись від допомоги, а тоді вже поїхати в іншу країну і там отримати допомогу. Також отримую запитання, чи можна зробити песель УКР, якщо я вже маю звичайний песель. Важливе запитання, можна зробити, але якщо на момент 24.02.22 року ви були в Україні, тобто ви отримали песель десь колись скорше в Польщі, він у вас є, і коли почалася війна, ви були в Україні. І, наприклад, зараз ви поїдете, маючи песель, ви звертаєтеся до ужонду, говорите, в мене є перетин після 24.02, бо 24.02 я був чи була в Україні, прошу мені надати таку можливість. Там пишете заяву, робиться фотографія і вам надається песель УКР. Таким чином можна зробити. Друзі, ось такою інформацією хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона була корисною, цікавою і потрібною. Зробіть репост цього відео своїм друзям, знайомим чи в своїй соціальній мережі, щоб більше людей про це дізналося. Поставте лайк цьому відео, щоб більше людей про це дізналося. І так само підписуйтесь на цей канал, щоб ви не пропустили наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.